Всім доброго дня! Сьогодні ми з вами будемо малювати корисний апельсиновий фреш. Тож почнімо. Для початку ми з вами знизу листочка проведемо лінію горизонту, яка буде відділяти стіл від стіни. Тобто нижня частина це буде стіл, верхня частина це буде стіна. Далі ми з вами будемо малювати фреш в стаканчику і поруч лежить апельсин. Тобто це в нас буде свіжо вижатий фреш. Для початку ми намітимо висоту стаканчика. Ось така висота. Проводимо центральну лінію, ділимо листочок не тільки по горизонталі, а ще й по вертикалі. Горизонтальна – це ось така лінія, так, вздовж горизонта. А вертикальна – це лінія у висоту. Це ми зараз з вами малюємо вертикально. Ця лінія нам потрібна для того, щоб намалювати склянку з соком. Висоту ми визначили, далі ширину. Ширину стаканчика. Знизу стаканчик буде вужчий, намічаємо, а зверху буде ширший, розширятися. Розширятися стаканчик. Ми поставили такі засічки і тепер їх з'єднуємо такою діагональною лінією, такою пряменькою. З'єднали зліва та з'єднуємо справа. Визначили бокові частини стаканчика. Далі ми з вами промалюємо дно склянки ось такою дужечкою. Такий еліпс. У нас склянка прозора, еліпс знизу та еліпс зверху. Еліпс – це такий сплющений овальчик ми з вами малюємо.
Овальчик зверху та знизу промалювали. Молодці. Домальовуємо ось така скляночка. Далі нам потрібно намалювати товщину скляночки. Тобто ми ще всередині промалюємо ось такий трішки менший овальчик. Промалювали. І тут додамо ось таку ще дужку. Подивіться, ось така краса. І всередині скляночки ми намалюємо фреш. Свіжовижатий апельсиновий фреш. Так само малюємо такий самий еліпс, тобто овальчик. Промалювали. На склянці у нас є також бліки, тобто скло у нас буде мати ось такі бліки, які ми з вами зафарбовувати не будемо, залишимо їх біленькими. І постираємо всередині них, щоб нічого не було. І вже можна стерти лінію горизонту, так, по горизонталі, по вертикалі. Стираємо. Ось така скляночка апельсинового соку в нас вийшла. І поруч буде лежати половинка апельсину. Малюємо з вами кружечок, легесенько, підправляємо кружечок, всередині стираємо. Ставимо по центру цяточку і будемо малювати ось такі дольки апельсину. Ніби така пелюсточка, да? В центр вона звужується, потім розширяється. І відступ між ними залишаємо, між дольками. Промальовуємо.
Так, ось така чудова апельсинка. Та домалюємо, та домалюємо бокову частину, шкірочку. З правої сторони домальовуємо ще шкірочка видніється. Ось такий апельсинчик у нас вийшов. І додамо до цього фрешу ще листочки м'яти. З правої сторони малюємо спочатку такі три, три стебла і на них вже промальовуємо такі гострі листочки м'яти. Промалювали жилочки, стерли зайві лінії. Ось така композиція в нас вийшла. Ви молодці! Продовжуємо малювати фарбами. Почнемо з фреша. Ми змішуємо жовтий колір та помаранчевий та замальовуємо фреш, але бліки на них не залазимо, обходимо. Замальовуємо фреш. Жовто-помаранчевий. З правої сторони робимо таку смужечку просто жовтим кольором. Називається рефлекс.
Так, зафарбували. Молодці. І тепер помаранчевим ми зафарбуємо ще апельсинку. Тут уже без додавання жовтого. Зробимо йому помаранчеву обводочку, шкірочку промалюємо. Такий яскравий насичений апельсинчик. Краса, молодці. І також помаранчевим ми ось такими смужечками будемо розфарбовувати дольки. Набираємо постійно фарбу. Це ми розфарбували помаранчевим. Ось такими смужечками. Такі продовгуваті овальчики, можна сказати. Так у нас виходять. Біленьке між ними залишаємо трішечки. І так всі дольки зафарбовуємо. Постійно набираємо яскраву фарбочку помаранчеву. Молодці! Вимиваємо пензлика, набираємо трішечки жовтого. І по обводочки трішечки ми можемо таким кольором пройтися жовтеньким.
Нехай трішечки підстигає, ми ще повернемося як до фреша, так і до апельсинки, але нам потрібно, щоб воно трішечки підсохло. Далі набираємо світло-зелений і зафарбовуємо листочки м'яти. Можна додати трішечки жовтого. Зелений колір, і в нас вийде такий теплий-теплий зелений. Молодці! Це поки що також не все з листочками, ми ще до них повернемося. Нехай вони висихають. Далі нам потрібно взяти голубий відтінок, тому що склянка вона в нас не біла. Нам потрібно дати їй також відтінок скла. І це буде голубий. Ми зробимо світленьким-світленьким голубим, тобто можна змішати з водичкою, так, і поробити ось такі смужечки, зробити таку обводочку. Ми спочатку так обводимо, так по олівчику, там, де ми малювали олівцем, обвели, всередині овал обвели, так, боковушки і промальовуємо такі смужечки. І знизу так само.
Так, і повертаємося те, що ми малювали з вами вперше, так? Це був фреш. Ми змішуємо помаранчевий та червоний, світло в нас з лівої сторони, тобто тінь у нас з правої. Ми з вами, пам'ятаєте, ми вивчили такий фактор, як рефлекс, так? В тіні в нас залишається така жовта плямка, ми відступаємо і будемо промальовувати далі тінь. Помаранчево таким червоним кольором. Також робимо такі смужечки, але вже товстіші. Одна смужечка, як бурульки звисають. Так, і третя. І потім просто помаранчевим. За апельсинкою ми робимо дуже насичену тінь, майже червоним кольором. Розтушовуємо, розмиваємо, щоб утворити перехід. Дивіться, ось такий фреш. І зверху так само додаємо трішечки темного кольору помаранчевого. Ось такий фреш у нас вийшов. Ми його допрацювали. Ми з вами малювали апельсинку. Так само червоний та помаранчевий намалюємо структуру апельсинки. Кожура в неї така, пам'ятаєте, в пупирку. Промалювали ось таким, ось такими смужечками маленькими, зробили пупирчату кожуру. І так само червоним та помаранчевий вони змішалися. Ми таким кольором ще промалюємо дольки. Ми малювали просто звичайним помаранчевим. А тепер ми змішали червоний та помаранчевий. І таким кольором поверх них декілька дольок розфарбовуємо.
Ой, яка краса у нас виходить, молодці. Наступне ми з вами малювали м'яту, тож повертаємося вже до м'яти, змішуємо зелений з додаванням трішечки синього, або, можливо, у вас колір темно-зелений вже є на у фарбах у ваших. Промальовуємо жилочки. І можете обрати колір столика і промалювати тінь під предметом. У мене це коричневий. Ось такий корисний, свіжовижатий фреш у нас вийшов. Всім дякую за роботу. Приєднуйтеся до нас ще.